Це в нас корпорація, вона на сьогоднішній день налічує біля тисячі чоловік. Це є роздрібна торгівля, дистриб'юція дитячих аксесуарів і виробництво, швейне виробництво, це що я назвав, і останнє – це виробництво дитячої пластмасової іграшки. Збудувалися в цьому році в селі Липин, збудували це виробництво. Тут на виробництві знаходиться шістсот чоловік, яке постійно діюче, постійно розвиваюче. Останній напрямок, чотири роки ми розбудовуємо виготовлення пластмасової іграшки, яке набирає дуже великих обертів, яке ми з цією іграшкою виходимо на європейські країни. На сьогоднішній день іграшка наша пластмасова є в сорока країнах Європи. Виходимо на ринки Америки, їдемо за місяць їдемо на виставку в Нюрн, і в Нюрнберг, і на Америку виставляємося. Так само були в Китаї. Іграшка дуже популярна, дуже приємно на неї дивитися. Пройшли всі сертифікати в Європі, визнається, якісна, і маємо великий попит. В зв'язку з ростом попиту нам надо, не вистачає виробничих приміщень. Ми розробили проєкт і е, хочемо збільшити е, площі виробництва, збудувати ще, добудувати цех на п'ять тисяч метрів квадратних. Це так само тягне за собою п'ятсот робочих місць створити нових і наповнення бюджету по, по прогнозах від того, що є в такій пропорції, які йде, за рік має до місцевого бюджету потрапити одинадцять мільйонів податків. Так само з зарплат відраховується по підрахункам більше дев'ятсот тисяч податку на військовий збір. Всіх запрошуємо прийти, самому на власні очі подивитися, понюхати, переконатися, ми взяти ігрушку, взяти будь-який виріб, тому що ми, ми працюємо на, тільки на якісних, на якісній сировині, використовуємо поліпропілен. Біля нас є підприємство, яке займається виготовленням мебелі. Мають сушку, я не знаю, мають вони дозвола, не мають, але вони коли розпалюють із лаком, і з усім, такий стоїть сморід, що ми самі не можемо дихати. На сьогоднішній день збираємо зараз підписи всіх людей, всі знають, що воно смердить, і всі мені розказують. Ми ходимо, охоронці, входимо туди, тушимо його, але після вісімнадцятої години, коли ми всі йдемо додому, вони знову його розпалюють. І я вірю людям, що воно смердить. Хочу прийти переконатися. Хочу, щоб перевірили цього підприємства. Немає нічого проти, щоб прийшли до нас, заказали якісь експертизи екологічні, тому що ми нічого не боїмося, ми маємо всі висновки, маємо всі заключення, всі, проводимо вимірювання постійно, як для себе переконати. Так само, так само і з Європи приїжджають до нас, проводять вимірювання того, що вони не куплять неперевірену іграшку. І, і хотілося, я не знаю, чого люди не хочуть, щоб Українські інвестиції вкладалися сюди, а за це йде і на пенсії, це йде так само і на розвиток інфраструктури села, робоче села. Можна так само садочок за ті гроші збудувати, тут не вистачає. Можна землю відвести для того, щоб там он, учасникам АТО не можуть надати землю. Це все можна в такі кошти вкладати в, в бюджет села і розвиток інфраструктури. Якщо ні, якщо нам не дадуть, так само, є власники, є інвестори, вони інвестують постійно. Якщо ні, сказали, ну ні, ну будемо переносити виробництво в Польщу, тут всі закриють. Що, що краще буде, чи людей оставити, тисячу людей залишити без зарплати, я, я не розумію цього. Готовий з кожним поспілкуватися, об'яснити, пояснити, розказати, хто може, хто може не, не обізнаний. Розкажемо, покажемо все, ждемо всіх.